Поборола рак та стала призеркою на чемпіонаті світу із бодібілдингу. Вікторія Вітюк навіть не думала про спортивну кар'єру, а нині представляє Україну на міжнародній арені. Історію наполегливої дівчини Кирил Верязкін дізнавався.
Щодня вона у залі. Вікторія Вітюк займатися спортом почала у дві тисячі двадцять першому році, хоча у школі навіть не ходила на фізкультуру. Дівчина зізнається, була хворобливою дитиною, а у дві тисячі шістнадцятому захворіла на рак.
У мене проблеми зі щитоподібною залозою були з дитинства. Ем, і я постійно спостерігала, і тут я прийшла, там мені сказали, у вас утворився вузол, і там не їдьте на море, так далі, не будьте на сонці. Але в мене тоді був дуже насичений робочий графік, і я, власне, хотіла відпочити. Я так гарно з'їздила на море, що повернулася я, на жаль, з раком.
Термінова операція та реабілітація далися Вікторії нелегко, обтяжували й сімейні обставини.
Попередній чоловік, ну це так дуже особисто, казав мені, кому ти інвалід, кому ти будеш потрібна, ну, типу, ти нічого не зможеш досягти в цьому житті, от є в тебе я і цінуй мене. І, відповідно, некрасиво дуже до мене ставився. І на, на день народження подруга зробила подарунок, вона придбала мені абонемент в зал і просто, можна сказати, за шкірку мене в той зал привезла.
Вже у залі Вікторія зустріла нове кохання. Володимир професійно займається бодібілдингом.
З того моменту все. Я побачила його змагання, коли ми познайомились, він якраз, власне, виступав на сцені. І я вперше дивилася змагання з бодібілдингу. І я собі так в голові ем, себе зловила на думці, що я, я теж так можу, я хочу спробувати. Чи зможу я? І, власне, я заручилася його підтримкою.
Вона сама хотіла, вона сама до цього прагнула, а я просто її підтримував, і, тому що я бачу, що це щире бажання, і я старався по максимуму віддати свої енергії для того, щоб вона вистрілила і досягнула гарного результату. Ми не втомлюємось одне від одного, працюючи разом в одному залі. І це десь допомагає і в тренувальному процесі, і в самій підготовці до змагань. Це важливо.
Кілька років тренувань, і дівчина вперше виступила на подіумі, зайнявши друге місце на чемпіонаті світу у своїй категорії.
У мене діляться мої тренування. Понеділок, вівторок, умовно кажучи, я тренуюся. У мене е, тренування на верхню частину, тренування на нижню частину. Середа у мене вихідний день, я можу трішки зробити кардіо. Четвер знов вверх, п'ятниця знов вниз, субота, неділя, вихідні. Але протягом, навіть я зараз е, знаходжуся в стадії, скажімо так, набору, я набираю вагу, тому що я хочу в майбутньому пробувати себе в більшій категорії. Ну, це такі цілі на майбутнє.
Перед самим чемпіонатом Вікторія тренувалася понад двадцять годин щотижня.
Дуже багато дівчат займаються в залі, просто не всі готові жертвувати, тому що це постійний режим, особливо останні два місяці. Ти живеш тільки залом, тільки підготовкою, ти не зустрічаєшся з друзями, ти тільки працюєш і готуєшся до змагань. Все. Я собі постійно кажу, ти що слабачка, зберися, ти можеш.
Нині спортсменка професійно тренує інших і на своїх досягненнях зупинятися не збирається.